Ми часто чуємо фразу «поки молоді, поки молоді, поки молоді» і так далі. Дуже глибока і справді сенсовна фраза, але що справді таке найосновніше маємо зробити в той час, поки ми молоді? Над цим, дорогі, давайте задумаємося в нашій сьогоднішній мудрості пустелі, на якій вас дуже радо вітаю. Слава Ісусу Христу! Ну і welcome! Один аба сказав таку річ. Коли я був молодий, то надіявся, що вдасться мені зробити щось добре. Коли ж постарівся, бачу, що немає в мені жодного доброго вчинку. Дорогі, цікава штука. Можемо розбиратися з вами, що саме мав Аба на увазі, про які добрі вчинки там йому йшлося, що насправді було в його серці і так далі. Це запрошую вас залишити для якихось великих патристів, які справді на підставі дуже великої кількості якихось там аналізів і так далі пояснюють дослівно слова отців пустелі, отців церкви і взагалі мудрість великої традиції церкви. Натомість тут запрошую вас затриматися над такою дуже простою правдою. Погляньте, це людина, яка прожила святе життя. І поштовх до того, щоб прожити це святе життя, був дуже простий. Коли він був молодий, він хотів зробити щось добре. Чого хочу я, поки я молодий? Чи хочу, не знаю, задоволення, чи хочу пожити, як часто в нас люблять говорити, пожити для себе. Чи хочу там, не знаю, щось вибудувати для себе. І так далі, і так далі, і так далі. Запитаємося у себе, що нуртує моє серце? Що я хочу зробити, поки я молодий? І, дорогі, якщо це не являється чимось добрим, якщо це не являється якимось великим добром, то боюся, що в старості ми будемо дуже і дуже розчаровані. І тому, якщо цей монах, який справді хотів зробити щось добре, врешті-решт говорить, що не дуже йому вдалося, але при цьому всьому вважаємо його святим і добрим, то наскільки величезною буде руїна моя, якщо я цього добра не хочу вже тепер, у молодості, якщо про це добро не дбаю уже тепер, то наскільки ж сильно буду розчарований в старості. Дорогі, над цим, думаю, дуже важливо задуматися, бо час дуже швидкий і навіть не зауважимо, як він І промайне, і виправити вже нічого не зможу. Натомість сьогодні переді мною справді простір, щоби щось змінювати. Нехай Дух Святий, який все чинить новим, допоможе нам у цих змінах. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!